Плюс ще є там росіяни фактор, тому що е, можна таку паралель провести інтерес, то що якби не тільки у нас головняк, і то, що російські Ту дев'яносто п'ять М С постійно виконують якісь незрозумілі маневри. Це, до речі, повернення до того, чому якраз іноді такі відсторонені теми, як, наприклад, японців, треба розбирати. Тому що навіть про себе скажу. Мені, наприклад, чомусь не прийшло в голову, при тому, що я ті ж теми стежу, якось не прийшло в голову е, подумати, що, ну, взагалі-то першими би спасибо за побиті Ту дев'яносто п'ять М С сказали би японці. Ну, бо виходить до цього моменту, поки не була проведена ця операція з ударом по російським літакам, росіяни мали настільки багато, так би мовити, робочих стратегічних бомбардувальників, що їх вистачало не тільки на нас, окремий наряд, але й, наприклад, на Японію. Отак от постійно літать, пресувати разом з китайською стратегічною авіацією японські острова, там, робити такі от маневри, імітувати ті ракетні пуски, розгорнулися і пішли, і тобто так от постійно тримати японську протиповітряну оборону в тонусі. Виходить тепер, якби, ну, нема особливого інструменту для тонусу Японії у росіян, але щось ми якось не подумали про це вчасно на рівні країни, що є нетрадиційні партнери наші, які б могли би сказати нам за це спасибо. Всі думали, що це ж американці прийдуть, скажуть, а тут, мов, нельзя, ескалація, це ж ядерна країна, вам так не можна, Ізраїлю можна, а вам ні.